Милості Твої, Господи, оспівуватиму повіки з роду в рід. Бо сказав Ти, повік милість будується, на небесах приготовиться істина Твоя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час прибув Ісус до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він уже дуже довго не здужає, каже до нього: чи бажаєш видужати? Відповідає йому недужий: не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить. Ісус мовить до нього: встань, візьми своє ложе і ходи. І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе, і почав ходити.
А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав, та ж це субота, не личить тобі носити ліжко. Той їм відповів: той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми своє ложе і ходи. Спитали його, хто той, що сказав тобі, візьми своє ложе і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовить до нього: оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталось. Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всесвітліші Отці, преподобні брати і сестри, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні маємо неділю після Пасхи, яка називається неділею розслабленого, тобто неділею паралізованого чоловіка. Назвали її так тому, що щойно ви слухали Євангеліє про оздоровлення Ісусом розслабленого. Не знаю, чому так назвали розслабленого, адже ми таким словом у житті не користуємося, правда, в щоденному побуті. Паралізований є паралізований, немічний є немічний, той, що лежить і не може встати, не може встати. Якщо він не може встати, значить параліч його розбив або інша недуга.
Але так більш скромно названо цей день неділею розслабленого, і ми чуємо діалог між Ісусом і мужчиною, який лежить спаралізований у храмі Господньому недалеко овечої купелі. Цю розповідь про овечу купіль ми чули неодноразово під час кожного освячення води, читається це Євангеліє, що ангел раз на рік входить до купелі, її зрушує, і хто би в неї не вступив, стає здоровим. Найбільшу віру у те зрушення води ми, звичайно, покладаємо на Йорданські свята, коли є хрещення Ісуса Христа від Івана в Йордані. Але сьогодні Господь робить виняток людині, яка навіть не торкнулася води. Цікаво, що спаралізований 38 років лежав і каже, що він може ходити. Ще дуже повільно ходить. І виходить із його відповіді Ісусові: «Не маю, пане, хто би мене вкинув у купіль, бо коли я туди доходжу, завжди хтось скоріше від мене стрибне до води». Отже, не такий він уже й був повністю розслаблений. Якось та й рухався. І тоді Господь каже: будь здоровий, встань, візьми своє ліжко і йди. Тобто Господь творить чудо людині, яка не просила, але яка прагнула оздоровлення. Ісус робить це чудо, щоб нам показати силу свого милосердя, що не завжди ми повинні усердно про щось молитися, щоб Господь нам дав. І що Господь знає, що нам в першу чергу потрібно. Видно, якийсь важкий гріх був на душі сьогоднішнього паралітика, якщо Господь йому каже: оце ти здоровий, гляди, більше не гріши, щоб тобі чого гіршого не сталося. Значить, причиною дуже часто наших недуг можуть бути наслідки наших гріхів. Саме тому ми просимо, коли ви йдете до нас із проханням про молитву, про зцілення, оздоровлення себе чи своїх дітей, щоб ви чи ваші діти в першу чергу йшли до сповіді, тобто йшли до овечої купелі, бо сповідь – це є мить очищення.
Ніхто з нас не є настільки немічним і спаралізованим, щоб не міг дійти, ну тут у нас трохи важче по сходах, але десь є рівні площі до сповідальниці і сказати: Господи, зроби мене здоровим. Скажи лише слово, і твоя дитина буде зцілена. Усі ми маємо ту силу, ну, одиниці, справді, немічних, паралізованих людей, які навіть уже говорити не можуть, не можуть очиститися в тій овечій купелі тайни покаяння, але все ж таки можуть. Бо на відповіді на питання священника можуть кивати так чи ні, якщо священник до них прийде і захоче їх посповідати, очистити у їхній недузі. Отже, кожен із нас має можливість приступити до овечої купелі. Інша справа, що дуже часто, можливо, біля нас, довкола нас живуть такі люди, як цей спаралізований чоловік, який каже: я би хотів оздоровитися, але немає хто би мене вкинув до овечої купелі. Тобто немає людини, яка би за грішника молилася, яка би допомогла дійти через свою молитву усвідомлення грішності іншої особи. Ми своїми молитвами, своїми добрими вчинками, коли їх не просто так робимо і не заради себе, можемо оздоровляти паралізовані сумління наших родичів, наших батьків чи дітей, які живуть у тяжких смертельних гріхах. Ми можемо своєю молитвою підняти того, хто вже мертвий. Коли з вірою взиваємо: Господи, прости їм, не постав їм цього за гріх, як Ісус взивав за своїх розпинателів. Адже дуже часто ми робимо для себе кривдниками тих, кого повинні любити. Ми дуже часто обмовляємо, ненавидимо тих, за кого повинні молитися. Бо ненависть не зробить чуда, гнів не оздоровить людину, погані слова не вилікують душу. Ми є тим ангелом, який має зрушувати овечу купіль для наших рідних, для наших друзів, для наших навіть ворогів.
Молитися за тих, хто тобі кривду зробив, це є найбільший акт досконалості, найбільший акт святості. Тому сьогодні просимо помочі Божої, помочі Святого Духа, до якого зішестя готуємося, аби ми були тим ангелом у нашому житті, який поможе, на нашу думку, великим грішникам. Може, вони такими і не є, але все ж таки покаятися завдяки молитві. Молитві, пожертвам, терпеливості в терпіннях і навернутися до Бога. Бо найбільша ласка для людини – це бути здоровою не так тілом, як душею. Бо користі нам із того, що ми служимо своєму тілу безмірно, безмежно, знаючи, що рано чи пізно прийдеться нам, нікуди від того не втечемо, сказати: все, Господи, моє тіло відслужило на землі. Не можна боятися тих, хто вбиває тіло і більше нічого не може зробити, каже Господь. Треба боятися тих, хто може тіло і душу вкинути до геєни вогненної. І тому овеча купіль незалежно, чи то освячена вода в джерелі, чи то вода освячена отут довкола Христа, чи в першу чергу оця духовна купіль тут на цих ступеньках, тайна сповіді, вони є для того, щоб ми уздоровлялися, щоб ми не дали ні за яку ціну на землі вбити, спаралізувати своєї душі, свого сумління, свого серця. Бо коли життя наше поламане, зв'язане гріхом, а ще більше спаралізоване стидом, як я то можу тепер розказати, чи то в сповіді, чи де, і замовчується гріх роками або навіть десятиліттями, це робить нас справді мертвими для Бога. Справді мертвою стає тоді наша душа. Отож, молимося, дорогі брати і сестри, аби Господь був до нас милосердний. І навіть якщо в нашому житті немає того, хто би нас вкинув до овечої купелі, хто би нас привів до тайни покаяння, аби Господь промовив до нашої душі, коли ми самі робимо якісь намагання, оце ти здоровий, іди й більше не гріши. Амінь. Христос воскрес!